У Сумах попрощалися з захисником України Євгеном Агейкіним, відспівали воїна в Свято-Георгіївському храмі.
Благословен єси, Господи, навчи мене заповіті Твої.
Народився Євген двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. На фронті був водієм механізованої роти механізованого батальйону. Загинув внаслідок стрілецького бою поблизу Малої Токмачки Запорізької області. Сталося це тридцятого листопада дві тисячі двадцять третього року, розповіла знайома родини Тетяна Грицина. Понад рік чоловік вважався зниклим безвісти.
Ми всі переживали, всі думали, що може він хоча б в полон попав у тому. Ну так трапилося, що здала мама Д Н К, і оце тільки у той понеділок вони їздили із сім'єю, їздили туди, щоб підтвердити вже, що дійсно, що це він. У них два сина, прекрасних сина. Дуже хороші. Дуже. Він пішов на війну, мабуть, півроку, як того, як розпочалася та війна. Він працював, дуже хороша сім'я. Жінка у нас працює, Сніжана Вікторівна працює у нас главним бухгалтером у початковій школі тридцять унікум. Дуже хороша сім'я.
Попрощатися з захисником прийшли його колеги. В цивільному житті чоловік працював на Сумському заводі.
На технології заводі, на глибокій печаті машина. Для шампанської капсули робив матеріал. Дуже гарна людина був, добрим, отзивчивим, сотрудник дуже гарний, дуже тяжко.
Созвонилися з однокласниками і прийшли сочувствие виразити. Дуже син воює, як не прийти. Хороший хлопчик він, вона казала, був. І як для матері завжди він хороший.
У Євгена Агейкіна залишилися батьки, дружина і діти. Поховали воїна на Алеї Слави Баранівського кладовища. Анна Книж, Олег Вороненко та Анатолій Сердюк. Суспільне новини Суми.